Друзі, всім привіт! І сьогоднішній ранок ми з вами будемо починати після смачної кави з печивом, особливим печивом, до речі. Ми будемо з вами робити чергову розпаковку. Ось що до нас приїхало. І зараз ми подивимося, що це і як це. І ось настає кульмінаційний момент. Ми відкриваємо. Ух ти! Приблизно так нас вітають зі святом захисника вітчизни. А тепер будемо роздивлятись більш детально. Ми бачимо, тут є купа-купа якихось цукерочок, шоколадок. Тут є печиво, тут є тістечко, тут є згущене молоко, тут є паштети, тут є купа-купа сердечок. Про це ми з вами поговоримо окремо, я так думаю. Знову їжа, знову паштети, знову згущене молоко. А, це, мабуть, треба окремо показати. А, з найкращими побажаннями вітаю вас, наші захисники, опори держави, з Днем захисників та захисниць України. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, ви це знаєте. А ми йдемо далі. Зараз ми це перевіримо. Тут у нас дуже-дуже смачні тістечка. А також я хочу окремо подякувати пані Наталі за... Не знаю, скільки це коштує грошей, скільки часу знадобилося, щоб це знайти купити. Але я знаю, що мені дуже-дуже дійсно приємно. Це щиро і дуже-дуже вдячний за такі маленькі неочікувані сюрпризи. Єсть. І повертаючись до теми цих сердечок. Наразі я отримав саме таке. І тут ми маємо маленьку записочку. Кіра, повертайся живим. І насправді я дуже-дуже вдячний цій маленькій дівчинці Кірі. І я так розумію, що її мати Наталі. Дуже-дуже дякую. І повернувся.